Людина, що від жінки народжена, короткоденна та повна печалями. Вона виходить, як квітка й зів'яне, і втікає, мов тінь, і не зостається. І на такого ти очі свої відкриваєш, і водиш на суд із собою його. Хто чистого вивести може з нечистого? Ані один. Якщо визначені його дні, число його місяців в тебе, якщо ти призначив для нього мету, що її не перейде. Відвернися від нього, і він заспокоїться, і буде він тішитися своїм днем, як той наймит. Бо дерево має надію, якщо буде стяте, то силу отримає знову, і парост його не загине. Якщо постаріє в землі його корінь і в поросі вмре його пень, то від водного запаху знов зацвіте, і пустить галуза, немов саджанець. А помре чоловік і зникає, а сконе людина, то де ж вона є? Як вода витікає із озера, а річка спадає та сохне. Так і та людина покладеться й не встане, аж до закінчення неба не збудяться люди та не прокинуться зо сну свого. О, якби ти в Шеолі мене заховав, коли б ти мене приховав, аж поки минеться твій гнів, коли б час ти призначив мені, та й про мене згадав. Як помре чоловік, то чи він оживе? Буду мати надію по всі дні свого життя, аж поки не прийде заміна для мене. Кликав би ти, то я відповів би тобі, за чин своїх рук сумував би. Бо кроки мої рахував би тепер, а мого гріха не стеріг би. Провина моя була б запечатана в вузлику, і ти закрив би моє беззаконня. Але гора справді впаде, а скеля сувається з місця свого. Каміння стирає вода, її злива сполощує порох землі, так надію того ти губиш. Ти силою схопиш назавжди його, і відходить, ти міняєш обличчя його і відсилаєш його. Чи сини його славні, того він не знає, чи в прикрому стані того він не відає. Боліє він тільки тоді, коли тіло на ньому, коли в ньому душа тоді тужить.